Щиро вас вітаємо, щастя, радості, любові вам усім бажаємо, щоб ви були у вашій хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Нехай в цьому нам Господь Бог помагає, нехай війну відвертає. Христос ся рождає.
Христос ся рождає, славімо Його, а за ту коляду вам дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки, слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки, Христос ся рождає, і ви славіте, а за ту коляду Богу дякуйте, слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки, слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Христос ся рождає.